Друзі, привіт! І сьогодні мене ось назріло таке запитання: хто проживає в Америці, можливо, в Канаді, хто мене дивиться, в кого є дітки, чи ви пускаєте своїх діток ходить, збирати цукерки на Хеловін? Якщо чесно, коли ми приїхали в Канаду, спочатку в Канаду, мені було дуже цікаво, і я дивилася ось ці будинки, як прикрашали. Було дуже, кстати, гарно, мені, ну, подобалось. Було те, що мені не подобалося. І ми в Канаді ходили з дітками збирати цукерки. Потім, коли приїхали в Америку, так само. Потім мені було дуже цікаво ходити по магазинах, цих відділах окремих, де все для Хеловіна, там і цукерки, і різні костюми, і декори різний. В цьому році мене якось просто як одрізало. Мені зовсім не цікаво. Навіть мені не цікаво на ці будинки, які там прикрашені. Я навіть не ходила в цей відділ зовсім, завжди його в цьому році проходила мимо. Навіть не роздивлялася, що там взагалі попривозили, який декор. І чогось не знаю. Сьогодні дітки хочуть іти, вони збирають завжди цукерки своїми братами і сестрами, які тут американці проживають. Вони їдуть, ми їх завозимо на їхні вулиці, де вони живуть, і вони всі разом з сім'єю ходять, збирають. Ну, щось якось.